Samsung S6, ціна 1950, є ось така легка тріщинка. На роботу вона ніяк не впливає. Так, телефон досить добре працює на 64. Ой, зараз скажу точно, скільки пам'яті тут. Не пам'ятаю, 64 чи 32. Ось такий по стану. Тут іде мікророз'єм, також є роз'єм на наушники 3,5. По екрану є легкі-легкі якісь потертості, але незначні, вони ніяк на роботу не впливають. Зараз покажу інформацію про телефон. Він йде повністю чистий, без різних аккаунтів. Так, про пристрій S6 на сьомому Android. Простенький телефон для звичайних задач. Зараз покажу по пам'яті. Оперативна пам'ять тут 3 ГБ та пам'ять телефону 32 ГБ. В комплекті йде зарядний шнур Type-C, мікро та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Ось така тут камера. Для замовлення пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.